Російські війська продовжують спроби прорвати нашу оборону на межі Харківської, Донецької і Луганської областей. Сюди ворог підтягнув значні сили та задіяв найбільш ефективні підрозділи ударних Б П Л А. Вони перебивають логістику наших військ навіть у відносно віддалених тилах. Останнім часом активність окупантів помітно зросла і в районі містечка Борова на Харківщині. Тут наступальні дії ворога стримує Третя окрема штурмова бригада. Підтримати бійців можемо й ми, долучившись до збору коштів на безпілотники для цього підрозділу. Реквізити наприкінці нашого репортажу. Завдання росіян – розірвати лінію оборони та затиснути українські війська в кліщі на ділянці завдовжки понад двісті кілометрів.
Там що такого нема сильного.
Але для цього їм необхідно форсувати річку Оскіл чи хоча б наблизитися до стратегічних переправ поблизу Борової.
Ну, ну, що дед?
Бійці третьої штурмової відзначають, за останні тижні противник помітно посилив атаки. Це видно з масштабних обстрілів, що спричиняють пожежі.
Надо не снять, как мы разберемся. А що там сталося? Пожежа. Ну, типу, запалили ліс в результаті прильоту. Просто розгорається, ще засуха, ще нормально, жара. То він там полихає прям железно. По-перше, випалений ліс, поняв, це потенційно потім місце, де не може ніхто зайняти там якусь оборону. Типу голий ліс. Він, типу, хвойний, густой, і це за літо вже третій раз його підпалюють. Місяця два назад, то він там горів прям з двох сторін, стволи дерев, поняв, горіли прям нормально так. І чотири дня прям полихав, не могли потушити його. Вони зараз ідуть, штурмують, закріпляються в ярову авіабомбу, нахуй, пенсіонерів, які отримували пенсію Укрпошти.
Зашла дальше до полномасштабки, Кремянка горела. <clears throat> Тоже там что около, блядь, месяца не могли потушить. Сейчас F P V заебали. Э, Був ланцет в районі Песок Радьківських і загроза F P V в районі Рубцов. Ну це типу відносно ще не- нещодавно безпечна дорога, типу.
Заречна F P V.
Вот. А останнє, що передавало, то в Лозовому теж F P V загроза була.
Тобто, коротше, вони взялись за цю ділянку вже, да?
Да, ну це інший напрямок заїзду. Там дорога така класна, поняв, її тільки зробили, там прям асфальт, тупо шепчеш, летиш. Я ж кажу, що тиждень назад там всі їздили вообще без проблем. Потім там перша засада, друга засада, пару вражених вже машин, типу наших. Е, і все.
Вісімсот двадцять три, М П двадцять сім, М П двадцять сім.
Не краща ситуація і в самій Боровій. Лінія фронту проходить менш ніж за десять кілометрів від міста, і це дозволяє московитам нещадно його обстрілювати. Б'ють авіація та ударні дрони. Ось центральна вулиця Борової. Восени двадцять другого, після звільнення міста від російської окупації, будівлі тут залишалися неушкодженими. А нині, коли ворог знову наближається до цих рубежів, місто перетворюється на руїну. Герой України Олександр Іванцов, позивний «Схід», відомий тим, що під час боїв за Маріуполь у двадцять другому не склав зброї, відмовився здаватися в полон і самотужки, пішки, вирвався з оточеного міста. Схід зізнається, він пережив чимало жахів війни, але й досі не може звикнути до того, як на очах зникають цілі населені пункти.
Ну, видишь, людей насколько вже тут мало. Боровій, напевно, загрожує, загроза є суттєва, бо ворог не залишає своїх намагань потрапити і перерізати переправи на Боровій та переправи на Осколі, тим самим ліквідувавши наш український плацдарм, який був ще створений в двадцять другому році при контрнаступі Сил оборони України.
Тут є стратегічна переправа, а щоб взяти цю переправу, їм потрібно взяти і Борову. Вони саме намагаються спочатку до Борової підійти. Щоб розпочались бої за Борову, їм потрібно продавити сили оборони з північного флангу і якби, да, дійти впритул до міста. Але наразі у них це вже довгий час, як ми тут стоїмо півтора року. На щастя, вони цього зробити не можуть, бо наші сили оборони впевнено тримають свої позиції і не дають ворогу там підійти в, і зайти в Борову. Звичайно, ворог має різні засоби для того, щоб просто тероризувати місто, тероризувати цивільне населення за допомогою кабів, систем реактивного залпового вогню, такі як «Град» та «Ураган». Також вже є не перші випадки використання ворогом дронів різного типу. Тож місто від такого терору, звичайно, потерпає вже не перший рік. Тут є деяка присутність Рубікону. Ворожі дрони намагаються також контролювати під'їзди до наших позицій, нашу логістику. Також є суттєва проблема з ворожими дронами на оптоволокні. Росіяни використовують, кожен день намагаються штурмувати і просуватись хоч на кілька метрів в бік цих переправ, штурмувати наші позиції. Вони використовують для свого швидкого маневру такі засоби, як мотоцикли, квадроцикли, електросамокати. Вони намагаються проникнути малими групами в наші порядки за допомогою розвідувальних дронів. Спочатку вчасно виявляємо початок їхнього руху і вже їм назустріч вилітають наші ударні Б П Л А та вражають і ліквідовують ворога, намагаючись не дати їм підійти до наших позицій, де і вступити в стрілковий бій з нашими піхотинцями.
Готовий починати відлік.
Починай.
триста тридцять три.
Пішло?
Да, в повітрі.
Щодня ударні безпілотники третьої штурмової бригади знищують ворожу техніку навіть у глибокому тилу противника. Через це постачання окупантів також серйозно ускладнене. Тому за цими екіпажами постійно полюють.
Перший буде правий, напевно, або цей, або той. Щас тільки.
Правий, лівий, вверх, ліво. Готовий до перевірки двигуна.
Е, ну, тобто обов'язково перевірити треба.
Та, обов'язково, так. Ну, типу, це трошечки збільшує час е, взльоту, але загалом, ну, це е, при, е, запобігає нашій смерті на взльоті. Або е, вкраша в борта на взльоті. Зараз буде повна перевірка рухомих поверхонь, е, плати ініціації і всього-всього-всього, яка ця бомба, чи йде отчет від арма бомби. І е, в, за, в, за рахунок цього е, у нас є влучання, і є вльоти, взльоти, і немає вкрашів на взльоті. Запобіжники. Один основний, який розриває всю цепь, він дістав. Другий запобіжник е, вже е, дістається при взльоті. І, типу, основний, який розриває цепь, ми... Повтори.
Давай шун.
Плюс. Шун дістав. Да. Це ми витягуємо для перевірки зараз. На катапульту ставимо, і ми його також...
В нормі затягуйте кров, вставляйте пін.
Плюс, плюс. Е, затягнеш проб, я цей.
У екіпажу крил зліт за зльотом.
Його ж треба намазати.
Ці літачки здатні вражати ціль за кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Їх використовують для знищення важкої техніки та навіть контрбатарейної боротьби, коли потрібно подавити ворожу артилерію.
Друже, зможете підсвітити цю гармату, по якій ми працюємо, летим?
Якщо десять хвилин приблизно почекаєте, то да. Можливо, трошки менше навіть.
Да, да, друже, у нас підльот, ну, приблизно так само, десь хвилин десять.
Супер, супер, тоді вімкнемо стрім, я голосом скажу.
Все, плюси, друже, подякував. Якщо кеп не спіє підлетіть, станемо в холд.
Угу. Покрутимося трошки.
Почекаємо кепа, да. От звідси, от сюди.
Угу.
У нас там свіжа ВПшка. Противник зробив нову вогневу позицію, спорядив там гармату, і сьогодні вона зранку була активна. Тому поставлена задача відпрацювати по ній і знищити. І от сигнал вже бач, сімдесят. Пробивається.
Черговому на зв'язок.
Район цілі.
Яку висоту дать? Кущевый, ребята.
Ні, впав.
Нормально.
Перельот.
Нормально попал. Чуть-чуть, чуть-чуть перелет, чуть-чуть вообще.
Ні, перельот трошки.
Є.
Поруч з ціллю влетіли на пару метрів лівіше від цілі, тому що трошки відпадав зв'язок, противник використовує РЕБ, скоріш за все, сильне подавлення, тому трошечки в сторону від цілі зайшли. Але зараз повторимо, я думаю, що другий виліт буде більш успішним.
Вибухом чотирьох кілограмів тротилу ворожу гармату хоч і не знищено, але явно виведено з ладу. Проте для хлопців це не привід припиняти роботу. Ціль має бути стовідсотково нейтралізована.
Плата в нормі, дістаю пін. Пін дістав. Богдан, оставь, оставь все як є. Розкрий катапульту, будь ласка. Плюс, плюс. Зараз там небо, небо, небо. Ух. Ну, бо може висіти підерське крило і, типу, і нас роз'їбуть. Не в плані, що начальство, а якоюсь хуйньою. Вони взльотки люблять роз'єбувати якимось кабами, іскандерами, молніями, еф пі вішками. Так що там. Тому і Стах зранку говорив, що, типу, нам би дали якийсь, е, якийсь засіб ураження, і, і в нас би його не спалили, по крайней мере. Тому що завжди моніториться небо, завжди моніториться рух крил, еф пі вішок, молній. Але чаще всього зараз тут оптоволокно, і воно особо не контролюється нічим, тільки акустично. І все.
Ну, безпека така передусім.
Да. Якось так воно. Зараз би вже запустились і полетіли, але, увы. Надо ждать, поки вона пролетить. Там десь зала в, в, над нами висить, в, в, недалеко. В радіусі свого е, зума. На зумах може побачити нас. Так що да. Поки очікуємо. Це, блядь, пройоб, похуй.
Я був пілотом, а став споряджаючим. Споряджаючим сапером. Так, напевно, інтересніше.
Цікавіше, ніж пілота?
Ну да, да.
А чому?
Не знаю, ну, типу, в розвідці ти більше шукаєш, типу, щось знайти, щоб ударники це вразили. А в ударці ти, наоборот, вражаєш то, що знайшли там за ніч, за день. І, ну, інтересніше. Взагалі в, в ударці інтересніше. Багато вилітів, багато вражень. Ну, вражень, уражень, а не вражень таких. Та й вражень обичних теж вистачає. Тому, певно, ударка поінтересніше буде розвідки, але розвідка дуже важлива. Без неї не було би ні цілей, нічого. Тому як один слажений механізм. Еф пі ві над нами. Еф пі ві.
Піднімається і запускаємося.
Плюс-плюс. Он там. Це може бути перехватчик наш, який вилетів за залою, але ймовірно ні.
Все, да, я пройду можна.
Ну, та ще раз небо подивимося і будемо злітати.
Залишайте горизонт в нормі, горизонт в нормі.
Він дістав.
триста тридцять три. Борт в повітрі, борт в повітрі.
Дорога.
Віталій готовий працювати нон-стоп, аби тільки нищити ворога. Хлопець у двадцять другому боронив Маріуполь і там потрапив у полон до росіян.
Роздувайся.
Провів у неволі майже два з половиною роки. Про те, що знов стане у стрій, Віталій знав ще в полоні.
Та, блядь, ну пизда.
Тепер він мститься за себе і за побратимів.
Де пиво просто? Или знесло?
Доволі результативно.
Ні, ну ми заходимо.
Ми йшли сюди, воно в'їбало в цей куст.
Служу двадцятого, воюю з двадцять другого з повномасштабки. Проходив строкову службу в Маріуполі, в Національній гвардії України. Там сорок днів трішки не дослужив і попав на двіж.
Та Азовсталь, Маріуполь. Два роки полону. Два і три, там щось так вийшло. З травня двадцять другого по серпень двадцять четвертого. Два місяці реабілітації, звільнився зі служби. Пару місяців погуляв і прийшов в третю штурмову. Я ще, перебуваючи в полоні, знав, що я буду служити. Я просто не знав, що собирався повертатися до себе в бригаду. А потім вирішив, що є варіант краще. Друг Схід, ми воювали з ним разом в Маріуполі. Сказав, що є місця, можна спробувати. Якщо мене зацікавить Б П Л А, то можна залетіти до них. І так я й попав сюди. Починав із сапера, збирав просто борти, далі пілот ретранслятора, і далі ще трошки пробуємо літати на самольотах. Ми достаємо всю логістику, все, куди не дістає F P V, дістаємо ми. Ми можемо залетіти далі і провисіти довше. Вантажні автомобілі, працюємо по гарматах, по координатам, конкретні цілі склади, ангари.
Ну, це така собі, е, ну, контрбатарея, да, виходить, чи ні?
Да, да. Ми перерізаємо логістику їм. Не даємо їм під'їхати, підвести щось. І залітаємо там, де вони цього не очікують, думаючи, що вони в безпеці. За останній тиждень, мабуть, вражено більше п'ятнадцяти цілей.
О, пойдет.
То ми там нормально накидували.
Ворогові зараз вдається місцями просуватися завдяки лісосмугам під прикриттям рослинності. Через місяць-півтора так звана зеленка впаде, і тоді успіх на полі бою вирішуватимуть виключно дрони. Ви можете допомогти третій штурмовій бити російських окупантів, підтримавши збір на ударні дрони «Дартс» та обладнання до них. Переходьте за ку ар-кодом на сторінку банки. Реквізити ви знайдете також в описі цього відео.